Вітаю на органічній садибі. Як правильно збирати врожай огірочків? А, перше, що я хочу сказати, я вважаю за доцільне вибирати огірки два рази на день. Адже, наприклад, у нас можуть бути огірочки, ну от скажімо, ось такого розміру, які ще не набули сортового розміру і ми не хочемо знімати. Але якщо чекати до ранку, вони вже проростуть і будуть надто великі. А якщо пройтись ввечері, вони якраз досягнуть е, потрібного розміру. Далі, щодо розміру самого огірка, знімати менші, більші, я вважаю за доцільне. Якщо я, наприклад, якийсь гібрид визначив, що він йде на маринацію, тоді я буду збирати такі не дуже великі огірочки середнього розміру. А якщо ж я збираю ті гібриди, ті, що я збираю в їжу, я вже даю їм вирости більшими, ну як, наприклад, оцей. А іноді навіть ще трошки більше, адже, на моє переконання, все-таки, коли огірочок великий, він буде більш солодкий. Тому отак от проходимось два рази на день, вибираємо оптимальний розмір і збираємо всі огірочки. Чим частіше ми вибираємо огірки, тим швидше буде наростати новий урожай. Підписуйтесь на органічну садибу, будемо разом вирощувати органічні огірки.